Сьогодні вирішила вам показати надзвичайно легкий рецепт приготування домашніх чебуреків. Тісто я робила у кухонному комбайні, замісилося дуже швидко, хвилин за 3, і легко потім ліпилися самі чебуреки. Рецепт дуже легкий, простий, тому, дівчатка, господинки, лишайтеся на каналі, також підписуйтесь на мій канал і будемо з вами разом готувати. Для приготування тіста я не брала дріжджі, а брала гарячу воду, такий аж кип'яток. Тому це дійсно дуже легкий та економний рецепт. Перш ніж розпочати вам розповідати про сам рецепт, попрошу вас поставити мені вподобайки, а також поділитися моїм рецептом. Отже, для приготування самого тіста я використовувала 3 стакани борошна, 1 стакан гарячої такої аж кип'яченої води, 1 столова ложка олії, 1 столова ложка горілки і 1 чайна ложка солі. Так як я використовувала кухонний комбайн, то мені було дуже легко зробити цей рецепт. Я взяла борошно, насипала в чашу, тоді взяла в другу ємність водичку, кип'яток, додала сіль, додала олійку і горілку, і все вилила у кувшин в комбайн. Включила комбайн буквально на 3 хвилинки і вийшло дуже-дуже красиве тісто. Воно таке було еластичне, тому дуже добре підлягалося розкатуванню вже коли я готувала дані чебуреки. Після приготування тіста берете ємність і залишаєте під харчовою плівкою на 30 хвилин. Фарш я приготувала дуже швидко, я взяла свиняче м'ясо, перекрутила його двічі через м'ясорубку, додала сіль, перець, приправи, хто які любить, а також дуже багато цибулі стерла. І саме головне – це додати воду, просту воду, щоб воно було таке ріденьке. Фарш лишаємо на 10 хвилин у холодильник і беремо тісто вже для приготування самих чебуреків. Починаємо вже робити самі чебуреки. Для цього потрібна скалка, якась поверхня. Я беру ще ніж і тарілка, звичайно, для того, щоб робити округлу форму. Для початку я беру тісто гарненько ще домішую, буквально півхвилинки. Ось.
При можливості можна додати трішки олійки, для того, щоб воно краще мало еластичність. Взагалі тісто, як бачите, дуже таке надзвичайно приємне вийшло на дотик, воно таке еластичне, гладеньке, тому ним дуже легко працювати. Я так гарненько беру його, ще домішую і розкачую в такий пласт, чи як сказати. Просто такий довгенький, як батон, <laughs> скажімо. Потрібно його зробити таким продовгувастим. І будемо різати його на круглі такі шарики робити. Робимо шарики і кладемо їх під харчову плівку, щоб вони не обвітрювались. Далі беремо один шарик і гарненько скалкою робимо такий круг. Як бачите, тісто піддається дуже легко, тому я була <laughs> дуже задоволена, що дійсно вийшло дуже гарне тістечко і було його легко формувати в такий кругленький. Далі я беру тарілку, звичайну, ніж або виделку можна використовувати, щоб не порвати скатертину. Обрізаю, щоб було рівненьке. Забираю залишки тіста. Беру фарш і наношу його на одну частину, так, щоб не торкати до країв, щоб потім було легко сформувати самі чебуреки. Далі беремо, як бачите, дуже легенько і ось так приплюснуємо пальчиками, трошки придавлюємо на сам чебурек, щоб випустити повітря з нього. І гарненько пальчиками робимо, формуємо сам чебурек. Далі я ще беру виделку і проходжуся по краях виделочкою. Легенько, так, щоб не зачепити там, де м'яско, щоб сік потім не витікав.
І відразу формуємо ще один чебурек, для того, щоб відразу було на сковородку покласти два чебурека. Беремо сковорідку, наливаємо олію приблизно 1-1,5 см і нагріваємо, поки вона вже не буде майже кипіти. Я беру трішечки тіста і перевіряю. Якщо біля тіста будуть такі вже пупиришки, тоді вже можна класти чебуреки в сковорідку для прожарювання. Жарити потрібно по 2-3 хвилинки з однієї сторони. Ну і ще раз повторюємо з усіма кругелечками. Беремо тістечко, робимо його в круг, беремо тарілочку і робимо чебурек. І так повторюємо з усім тістом.